Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в п'ятницю, читаємо Євангеліє від Луки, глава двадцять перша, вірші з двадцять восьмого по тридцять третій. Начинающим же сим бывати, восклонитеся и воздвигните главы ваша, зане приближается избавление ваше. И рече притчу им: Видите смоковницу и вся древа, егда прошибаются уже, видяще сами весте, яко близ жатва есть. Тако и вы, егда узрите сия бывающа, ведите, яко близ есть Царствие Божие. Аминь глаголю вам, яко не имать прийти род сей, дондеже вся сия будут. Небо и земля мимо идет, а словеса моя не имут прийти. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу: Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпукуються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо і земля проминуться, але не минуться слова мої. Благословенної усім п'ятниці, доброго здоров'я, наснаги до молитви і праці.